Доброго дня! Сьогодні у нас сьоме вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Будемо вам показувати гібрид Астон від компанії Арт-Агро. Це новинка в компанії Арт-Агро. Гібрид під Гранстар, витримує сім плюс раз заразихи. Гібрид стійкий до основних, е, захворювань соняшника. На сьогоднішній день отримаємо дуже багато позитивних відгуків від, е, фермерів, які вису-, висівали його саме на півдні. Тобто він досить посухостійкий. Це наша остання зйомка перед збиранням, тож хочу запросити вас в поле і показати, як він виглядає в рядках. Так. І так. Тут у нас був лише, за весь період був лише один дощ. Як бачите, рослини виглядають досить непогано. Е, висота його десь приблизно метр вісімдесят. Поміряємо кошик. сімнадцять сантиметрів. Кошик у нас налитий. Гібрид у нас рівномірний, кошики, можна сказати, йдуть один в один. Тож, надіємося, буде гарний результат. А з дня на день сюди зайде комбайн і результати вже будуть. Тому слідкуйте.